Ще одна мінус і ще одна система протиповітряної оборони в російських окупантів. Бійці Головного управління розвідки знищили зенітно-ракетний комплекс «Оса». Знищили з притаманною ГУР іронією, тобто з повітря було знищено протиповітряний же комплекс. Проти комплексу, який має захищати русське небо, застосували FPV-дрон. Коштує він, як нагадують у ГУР, кілька сотень доларів. А от зенітно-ракетний комплекс «Оса» коштує 10 мільйонів доларів. Уроки такої цікавої математики будуть продовжуватися, обіцяють у ГУРі, бо ж у розпорядженні росіян може бути ще близько 4 сотень таких систем ППО. А от FPV-дронів в розпорядженні українських оборонців, як відомо, сотні тисяч. І кожен дрон має знайти свою ціль. Цей дрон завдяки розвідникам знайшов елітну ціль і спалив її ущент. Я нагадаю, зенітно-ракетний комплекс «Оса» призначений для прикриття сил і засобів мотострілецької або ж танкової дивізії в усіх видах бойових дій. Хоча в умовах нинішньої війни росіяни застосовують їх і в глибокому тилу, намагаючись прикрити важливі об'єкти від українських дронів, які залітають на сотні і тисячі кілометрів вглуб великої держави. Але, як відомо, Україна всерйоз ще толком нічого не начинала. Виробництво дронів зростає в геометричній прогресії і далі точно буде. Російські окупанти тим часом теж відзначились біля лінії фронту, щоправда, ураженням зовсім не військової цілі. Росіяни вдарили по пожежній частині в Краматорську. Вони застосували проти цього об'єкта протикорабельну ракету Х-22, призначену для ураження авіаносців. Тобто вони влучили туди снарядом, який взагалі не призначений для застосування по сухопутних цілях, а тим паче в умовах міської забудови. Ну і от за таких умов цей снаряд діє як зброя вкрай невибіркової дії. У пожежно-рятувальній частині вибуховою хвилею пошкоджено скління вікон та ворота гаража. На щастя, особовий склад не постраждав. Ну і окрім пожежно-рятувальної частини, ракетою також пошкоджені кілька промислових об'єктів. Об'єктів, що розташовувалися поруч, так кажуть у Державній службі з надзвичайних ситуацій. Ну і що треба, щоб якнайменше українських цивільних, промислових і військових об'єктів вражалося російськими дронами, ракетами та будь-якою іншою нечистю. Звісно ж, донатити. Хоч не все ідеально в нашій країні, хоч нам всім не подобається корупція. Ну, хтось навіть готовий за корупцію карати тим, що не передбачено законом. Але факт залишається фактом, ми не можемо зупинитися через те, що хтось там, якийсь окремий персонаж дозволив собі під час війни вкрасти. Ні, це означає, що так чи інакше ми маємо донатити ще активніше і ще більше. Я сподіваюся, ми сьогодні нарешті закриємо збір для Сумського прикордонного загону на Nissan Navara. Бо ж 92% ми вже з вами зібрали від загальної суми в 430 тисяч гривень. Ну, я сподіваюся, що решта, якихось 8% ми сьогодні таки доб'ємо і закриємо. Ну і перейдемо до інших подій, що стосуються безпосередньо лінії фронту, де саме очікується наступний удар російської окупаційної армії. Відповідь на це запитання дав речник Сил оборони Півдня Владислав Волошин. Ось що він розповів нашим колегам з телемарафону.
За даними нашої розвідки, під Оріховим і Роботиним, зокрема, готуються нові штурмові групи. Ворог перекидає туди особовий склад, проводить рекогносцировку, розвідку, проводить логістичне забезпечення і в недалекому майбутньому, за кілька днів, імовірно, активізує нові штурмові дії. Якщо тут буде якийсь прорив, то противник може взяти під вогневий контроль логістичні шляхи, які йдуть із Запоріжжя на схід України, там, де наші сили оборони тримають і Донецьку область, і південну частину Запорізької області. Тому ворог за будь-яку ціну намагатиметься взяти це під контроль, щоб обрізати нашу логістику.
Я хочу підкреслити, що це лише один із можливих напрямків ударів російських окупантів. Пан Волошин є речником Сил оборони Півдня і коментує саме ті події, які стосуються цієї ділянки фронту. Не будемо забувати, що зараз фронт простягнуто від Херсона до Кінбурнської коси, аж до Сумщини на півночі. В окупантів хоч втрати величезні і просто шалені, та й можливості в них не безкінечні, але все ж вони свою мобілізацію не зупиняли ані на секунду. Натомість українська активна мобілізація лише почала приносити значні результати кілька тижнів тому, як кажуть військові, коли десятки тисяч мобілізованих, які пройшли підготовку влітку, почали потрапляти в бойові частини. Про можливий новий напрямок удару окупантів, що вони його готують після захоплення Вугледара, напередодні говорила британська розвідка. У Мі-6 прогнозують, цілком імовірно, що російські війська спробують продовжити просування за Вугледар упродовж кількох наступних тижнів. На заході однією з імовірних цілей є селище Велика Новосілка Запорізької області, що розташоване на трасі Т-0509. За 8 кілометрів на північ розташоване село Богоявленка. Від так званого Запорізького відтинку фронту це насправді не так вже й далеко.
До, перепрошую, 40 кілометрів до так званого колишнього Времівського виступу, ну а там ще півсотні кілометрів і вже Роботинський виступ. До неминучої війни з Росією починає готуватися Польща. Очільник тамтешнього генерального штабу заявив, що його країна потребує значного збільшення кількості військ. І вже дуже і дуже терміново, бо воюватимуть з росіянами не наступні покоління поляків, а саме нинішнє.
Усе вказує на те, що ми покоління, яке стане зі зброєю в руках на захист своєї країни. І ні я, ні хтось із вас не має наміру програти цю війну. Ми переможемо, ми повернемося і продовжимо розбудовувати Польщу, але треба щось робити. Ми маємо створити збройні сили, готові до таких дій. Потенціал супротивника настільки великий, що ми повинні створити набагато більшу армію. А це означає, що ми також повинні на державному рівні впроваджувати модель загальної служби.
Що таке загальна служба? Це означає обов'язкову військову підготовку і безпосередньо службу. Генерал Веслав Кукола наголошує, що проблемою для набору до армії нині у Польщі є демографічна криза. До кінця року польська армія налічуватиме понад 207,5 тисяч солдатів і, звісно, порівняно з українською армією, це зовсім і зовсім небагато. Це, якщо так загалом про силу оборони говорити, то це в п'ятеро, в шестеро менше. Але в рамках НАТО ця армія має стати третьою за чисельністю після США та Туреччини. Уявіть собі. Ну і це вже не вперше генерал Кукула б'є на сполох. 3 місяці тому влітку він заявляв, що Польщі необхідно підготувати свою армію до повномасштабного конфлікту. Казав, сьогодні ми повинні підготувати наші сили саме до такого конфлікту, а не до конфлікту асиметричного типу. Це змушує нас знаходити хороший баланс між прикордонною місією та збереженням інтенсивності підготовки в армії. Прикордонна місія, якщо говорити про Польщу, мається на увазі збільшення військ на кордоні з Білоруссю у зв'язку з неадекватною військовою і невійськовою активністю росіян і білорусів в регіоні. Нагадаю, вони там не лише збільшують чисельність своїх військ час від часу, але й просто кидають на такі от беззбройні штурми, але дуже небезпечні штурми мігрантів із країн Африки, Близького Сходу і Центральної Азії. Чому? Тому що вони в такий спосіб дестабілізують ситуацію, задіюють і відтягують значну частину польських прикордонників і, власне, також Змушують польські системи, державні установи, польські органи значною мірою опікуватися тими, хто все ж проривається до цієї країни, відловлювати їх, надавати їм притулок, запобігати проникненню у подальші країни НАТО, Європейського Союзу. Словом, це проблема для прикордонних із Росією і Білоруссю держав НАТО і ЄС. Ну і ось чому іще варто рвати всі зв'язки з Мордором і знищити будь-яке сполучення з Росією. У Литві у потягах, які прямували до Москви, виявили посилки з предметами військового призначення. Від 27 вересня до 2 жовтня впродовж менш як тижня співробітники митної служби Литви виявили у пасажирських поїздах, які прямували з Калінінграда до Москви, 4 партії з різними предметами військового призначення. Про це повідомляє місцеве видання «Делфі». Кажуть, співробітники Каунаської територіальної митниці, а також кримінальної митної служби на залізничній станції Кібартай просто у поштовому вагоні пасажирського потяга під час огляду знайшли поштову посилку з, ймовірно, військовими речами. Ну, як бачимо, не просто ймовірно, а дійсно військовими. Це камуфляжні штани. Це речі, які призначені для російських окупантів для війни проти України. Всього було вилучено 5 одиниць камуфляжних штанів відповідно до регламенту Ради ЄС. 1 жовтня. Схожа партія, тепер уже з маскувальними сітками, перехоплена в поїзді, який також прямував із Калінінграда і теж на тій самій станції. Висновки, я сподіваюся, роблять і зроблять що в Європейському Союзі, що в країнах НАТО. Російський так званий посол у США Анатолій Антонов з ганьбою повернувся до Росії. Його відкликали після семирічного перебування у Вашингтоні, також, в принципі, ганебного. Чому саме цей випадок є унікальним? Ну, вперше в сучасній історії ніхто у США, ані президент, ані очільник Держдепу, ані будь-хто з інших чиновників найнижчого навіть рангу не провели російського посла. Йому не влаштували прощальної зустрічі в Білому домі, як це бувало майже завжди. Його не запросили до державного департаменту, як це теж бувало інколи. Йому навіть чаю не запропонували. Натомість в Росії цю істоту, як бачите, в погонах зустрічають як героя. А ми зараз поговоримо про те, чому вона в погонах, це створіння.
Відколи воно в погонах і чим воно, можливо, займатиметься далі, цей так званий посол. Але от, власне, що пишуть самі росіяни про свого великого Антонова, якого вони так сильно зачекалися в Росії. Спеціальний рейс в неділю приземлився в Внукові 2 після інформації про завершення відрядження посла Росії у Вашингтоні Анатолія Антонова. Дипломат оголосив про завершення своєї кар'єри як посла Росії у США. Розпочав він її 31 серпня 2017 року, а до цього впродовж 5 років обіймав посаду заступника міністра оборони Росії. У всьому винні американці, як стверджують у Москві. Кажуть, останні роки характеризуються безпрецедентним загостренням двосторонніх зв'язків через вину Сполучених Штатів, які послідовно проводять антиросійський курс і застосовують санкції, а також будь-які інші рестрикції, тобто обмеження відносно Москви, а також ця влада американська накачує зброєю владу в Києві. Ну от хто буде після Антонова скаржитись американцям на українців, бо, в принципі, іншої активності я щось і не пригадую від Антонова в останні роки. Невідомо, поки росіяни не розкривають карти, та і чим займеться це створіння після завершення своєї, так би мовити, каденції, теж не розкривають. Бажаємо йому завершення кар'єри там, де він має її завершити, де-небудь в окопах так званої СВО на Курщині, відбиваючи штурми, як він це сам називає, українських бойовиків, ну або не на Курщині, можливо, десь на Брянщині чи на Білгородщині. Так як, в принципі, всі пропагандисти нацистських держав рано чи пізно закінчують. Я нагадаю, свого часу Гітлер відправив своїх топових пропагандистів, щоправда, тоді йшлося про пропагандистів з галузі культури. Він всіх їх, зрештою, відправив на фронт, попри те, що вони були недоторканими. Сталося це через те, що інших можливостей захищати Берлін просто не проглядалося. Тоді і Гітлер-Югенд пішов у хід, і всі пропагандисти, ну або ж значна частина пропагандистів пішли на фронт, і була така от тотальна війна з боку Третього рейху, але нацистів це не врятувало. Впевнений, не врятує і Антонова ані ранг, ані статус, ані погони, ані біографія. Навпаки, скоріше, навпаки, що далі, то більше він наближається до поняття легітимна військова ціль, бо не виключено, що після завершення кар'єри дипломата він і знову надягне погони і опиниться десь в якихось штабах, чи, можливо, навіть у Генштабі Росії на набережній Москви-ріки. Все це питання завтрашнього дня. Ну а сьогодні російські пропагандисти верещать через затримання свого одного з найпопулярніших зет-блогерів і окупанта на прізвисько 13-й Єгор Гузенка, команда якого стверджує, що його просто зараз катують в застінках російського поліцейського відділку. Такі повідомлення з'являються в його телеграм-каналі. Останнє відео на каналі Гузенка з'явилося напередодні, одразу після його затримання. Він записав там кружечок, де розповідав про те, що його затримали незаконно, це політична справа, і взагалі всі мешканці його рідного міста мають вийти на протест, на бунт і витягнути його звідти. Але, як бачимо, ані протесту, ані бунту в рідному місті Гузенка на Ставропольщині не проглядається. Натомість його, як стверджують його ж дружки, катують в УВД Новопавловська. Закликають припинити Єгора катувати, мучити його. Кажуть, поверьте, он себя не для вас готовил, а для вбивства українців і українок, натякають вони. Це правда, Гузенко дійсно ще від 2014 року воював на Донбасі в складі військ сепаратистів, активно їм допомагав, можливо, навіть був ефективним в найгіршому сенсі цих слів, бо нацист, він переконаний, не такий, знаєте, не картонний, не як Путін і Шойгу, а як, ну, наприклад, той самий Стрілков. Його, до речі, саме зі Стрілковим зараз Гіркіним і порівнюють. З ким ще його порівнюють, і це просто жахливо, із азовцями, які здавалися в полон, чи то пак завершували свою місію і виходили з Азовсталі. Ну, так і пишуть в його телеграм-каналі. Це ж не азовець, сдавшийся под Мариуполем. Остановитесь, Бога ради, Егор болен. Вимагають в такий спосіб припинити катування а інші переконані нацисти. Тобто вони ще раз, по-перше, підтвердили, що російські силовики катують азовців. І не лише азовців, а інших захисників і захисниць Маріуполя. По-друге, вони підтримують це, так? Вони кажуть, що ну, майже прямо кажуть, що от їх можна, а от героя Росії нельзя. Але виявляється, що катують якраз таки так званого героя, ну, як їм здається. Нагадаю, що цю істоту свого часу в 21-му році затримали в Санкт-Петербурзі за бійку. Відтоді він потрапив під домашній арешт, але Втік, щоби вбивати українців та українок після початку повномасштабного вторгнення. Ну і от, власне, дедалі більше деталей з'являється як щодо обставин його затримання, так і щодо причин цього затримання. От телеграм-канал Меш стверджує, що Гузєнка побився з поліцією після того, як вони після приїзду в його, так би мовити, родной город Новопавловськ зробили зауваження через те, що він стояв із маскою на обличчі. Вочевидь, маска на обличчі – це й відповідь на запитання, як він не побоявся повернутися додому. Цей так званий Z-воєнкор. Це дуже популярний Z-воєнкор. Я нагадаю, що в нього аж 310 тисяч підписників. Ну, тепер, вочевидь, буде ще більше, якщо канал у нього не заберуть російські, ну, власне, російська влада не забере цей телеграм-канал. Він, і це теж, я просто зараз від себе нагадаю, що дуже активно останнім часом критикував російську владу, розповідав про те, що та взагалі оці от удари українців по арсеналам з боєприпасами, вони провокують страшний дефіцит з боєприпасами. Не можна заощаджувати боєприпасів. Боєприпасів має бути більше, більше падати на голови українців та українок. Але, бачите, він договорився. І от іще хочу нагадати, про що говорять колеги. Окремі є повідомлення, хто пильно стежив за його телеграм-каналом, що він і використовував такі звороти, як «предатели захватили страну», і 10 років тому, якби якийсь дедушка пішов по-чесному, то всього цього, ну це там з матюками, не було б. І нас багато, ціла країна, а ви там купкою сидите, ну нічого, ви вже старі, скоро повмираєте. Звертався до російської влади оцей от Z-воєнкор, Z-нацист. Ну і, власне, час від часу, звісно, ці всі кружечки, ці всі повідомлення і відео в його YouTube, в його телеграм-каналі їх видаляли, тому що, ну, власне, ставало страшно і згадували про долю Гіркіна. Тим не менше договорився, тим не менше дострибався, і тепер уже, власне, за критику російської влади закривають цього зет-нациста. Чудово, що закривають, шкода одне, що тільки в Росії, а не в Україні чи в Гаазі, куди йому і дорога.